Лузі червона калина похилилася.
Всі разом!
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. У полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали браття українці з москалями танк. А ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Нахилися, червона калина, має білий цвіт. Не журися, славна Україна, має славний вік. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Разом!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Товариство, ви бачите, кавалерка то вже не та трошки. Але ми будемо з вами зустрічатися час від часу. Сьогодні ми будемо легенько завершуватися. Ми завжди при завершенні дякуємо кому? Богові, в першу чергу. А в другу чергу нашим воїнам, які сьогодні нас захищають, і ми маємо це небо, оцей гарний такий досуг, що ми з вами зустрічаємося, радіємо, співаємо. Дякуючи їм, ми їм, як завжди, дякуємо кожен день, кожну хвилину, кожну секунду. Тож і вам, які сьогодні, як кажуть, приклалися до цієї, як кажуть, до того донаторства, хай Бог посилає всім на многі і благі літа. Слава Україні! Слава нації! Україна! Боже великий єдиний, співає. Увага! Молитва за Україну.
А ми ще так вам співаємо. Скільки б
не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І у вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були.
Західний вітер, місто Львів!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
До побачення! Дякуємо вам! Так що 2:30 завжди в неділю ми співаємо біля Шевченка. Якщо ні, то ми тут. А ви приходьте.